Це Aristos, заклад, який у Запоріжжі знають всі. Але мало хто знає, що з 24 травня тут відкрилась літня тераса. І ні, це не тільки літній вайб та прекрасні види, а також справжній техаський смокер, м'ясо в якому томиться понад 9 годин. Звісно, нас це зацікавило, тому треба обов'язково спробувати. І ми обрали найбільший XL сет з птиці та м'яса. Ви просто подивіться на це. Я впевнений, ви навіть через екран захотіли їсти. А також в подарунок на честь відкриття всім, хто замовить цей сет, дарують вежу пива.
Тепер розумію, як виглядає кохання з першого погляду. Ну, якщо ви пропустили відкриття, то це не проблема. На літній терасі є бар, де завжди можна замовити цю пивну базуку.
А мені все більше і більше подобається цей заклад. Тут вам і брискет, і крильця, і лаліпапс, індичка, телячі та свинячі ребра, та навіть шия. Ну що, спробуємо. На мене дивиться ось цей кусочок, трохи соусу. М'яско м'яке. Просто подивись, все ідеально прожарено. Мені здається, тут зайве що сказати, треба просто прийти і спробувати.
Також ми замовили коктейлі, подачу оцініть самі. Но зробити це можна за адресою Леоніда Жаботинського, 44А.
Бронюйте столики за номером телефону або у інстаграм.